Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Близнюки на квітень місяць. Привіт-привіт, близнюки! Давайте подивимося, що чекає вас в квітні місяці. Поки я буду розкладати карти по сферам життя, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть свій коментар, підписуйтесь на мої соціальні мережі інші. Посилання обов'язково буде в описі під цим відео. Підтримуйте україномовний таро-контент, тому що це, в принципі, підтримує і мене, і це ніби такий енергообмін і подяка за перегляд, за цей розклад. Так, давайте. Ой, карти вже летять, якщо чесно. Такс. Близнюки. Квітень. Кар'єра. Фінанси. Відносини в плані кохання. Взаємини з оточуючими. Здоров'я. Творчість. Відпочинок. Саморозвиток та навчання. Ну і карта поради. Так, цікаво, <laughs> у вас також багато перегорнутих карт. Це непогано і не добре, це просто факт, і будемо розбиратися, що у вас там по енергіям. Так, перше це кар'єра. Близнюки. Кар'єра. У вас вийшла перегорнута дев'ятка жезлів. Ну, в кар'єрі це про те, що, можливо, ви поставили собі за високу якусь планку, і поки в квітні ви її не зможете досягти. Або ви не хочете досягати тими зусиллями, які від вас потребуються, скажімо так. Тобто, якщо б отак вийшла карта, я б сказала, що ви там досягнете ось цього, всі ваші там проекти, вся ваша реалізація, всі ваші, як це називається, посади, які б ви не обіймали, ви отримаєте в них там якийсь результат. Але воно вийшло так, і, можливо, те, що ви зараз маєте, воно вам не дуже потрібно, або ви не розумієте, для чого ви це взагалі робите. Давайте ще докладу, що це означає. Пуста карта. Ну, скоріш за все, дійсно, ви не розумієте. Можливо, і нема кар'єри для когось, так? Для когось може це дійсно бути таким актуальним моментом, що Ну, типу, я в пошуках, я не хочу зараз ніякого кар'єрного зростання, я не хочу нічого. Типу, це не обов'язково саме про роботу, це про кар'єрне зростання, кар'єру як таку. Так, можливо, робота і є, але ви в ній не можете розвиватися кар'єрно. Давайте ще одну докладу. Ага. Туз, ой, не туз, рицар жезлів. Ну, скоріш за все, вам хочеться трішки легше займатися кар'єрою, як за покликом душі, за покликом ідеї, за натхненням якимось. А коли це якісь систематичні дії, якісь це, ну, коли потрібно багато зусиль, щоб досягти чогось, ну, ви трішки не готові, принаймні у квітні, будете до такого кар'єрного зростання або до такої роботи. Вам хочеться, можливо, вам не хочеться йти в одному напрямку, а хочеться і туди, і туди, і туди, і туди. І тоді ви або хочете, щоб у вас була можливість, скажімо так, відкатитись назад. Тобто спробували, не отрималось, пішли далі, там спробували, не отрималось, пішли далі, ще десь спробували, а ось там отрималось, і тут отрималось, і будемо там в різних, скажімо так, сферах життя розвивати свою кар'єру. Можливо, для вас це було б актуальніше. Тож, в квітні місяці я б сказала, що кар'єра у вас, ну, нестабільна. І це, скоріш за все, не про зростання якесь, це про багато напрямків, багато ідей, багато дій, але отак сказати, що від цих дій буде якийсь результат, ну, поки ні, поки не бачу результату. Добре, з кар'єрою зрозуміло. З фінансами. Фінанси у вас тут вийшов пригорнутий страшний суд, <laughs> пригорнутий. Ну, знаєте, якщо ви чекали, наприклад, на якісь фінанси в квітні, які, можливо, допомога від роду, наприклад, від мами, від тата, від близьких якихось, так, від рідних, або спадщина, або просто з неба впали, <laughs> так, кошти, також тут такого не буде. Ну, з неба впали, знаєте, можливо, ви хотіли б там виграти в мільйон в лотерею, або ви хотіли б, ну, дійсно, як з неба, як прийшло, от просто не звідки, або за якісь ваші старання та труди, але от нема такого, щоб воно прийшло саме в квітні. Можливо, пізніше, можливо, в травні, але не зараз. І від роду, там, спадщина чи щось таке, ну, не обов'язково прям спадщина, але щось таке, типу, там, допомога від близьких, від рідних. Також нема надії на те, що хтось допоможе. Так, пригорнутий маг, можливо, На фінанси, маг, ну якось, знаєте, у вас ніби і є ключі для того, щоб заробити, для того, щоб мати кошти, а от якось немає. Принаймні так би, як би вам хотілося б. Бачите, пригорнута знов імператриця і, до речі, три старших аркани. Це і всі перегорнуті. Це про те, що дуже-дуже така перегорнута і скажена енергія, є великий потенціал, є дійсно, можливо, мала б місце допомоги від роду в плані фінансів, так? Самостійна якась реалізація. Дуже тут класно пішла б самостійна реалізація, де ви б могли заробити багато-багато, дуже багато грошей. Але от чомусь ви якось в квітні ця енергія перегорнулася. Бачите, такі класні карти, а вони перегорнуті на фінанси. От щось тут не так. Тобто, можливо, не по вашій волі, а можливо, по вашій волі. Ви б хотіли б і мали б отримати більше, але ні. Але ні. Ну, це також, давайте ще одну докладу, це також непогані карти в тому ключі, що це не про злидні, це не про те, що будете голодні, це не про те, що буде тяжко, це про якесь високе, що от могли б більше, могли б краще, а от щось фінанси якось не приходять і все. Потрібно вчитися, потрібно щось, навики якісь розвивати, потрібно робити якісь кроки, можливо, кроки не в плані фізичних кроків, маю на увазі, коли людина робить щось там, ну, наприклад, там, зробила це, зробила це, зробила це, якісь маленькі кроки. Ні, це про оці кроки, коли ви продумали план дій, коли ви прописали собі ідеї, а як ви можете там заробити, якби подивилися в майбутнє, розумієте? То вам кажуть вчитися, що вчитися потрібно цьому. Ну, не знаю, можливо, комусь ця порада дійсно буде актуальна. Вибачте, близнюки, на жаль, отут в квітні не про гроші. А можливо, ви навчаєтесь якось, ну, хтось там дійсно студент і просто навчається, і тому нема грошей, але зазвичай студентів підтримує рід, підтримують близькі. Ну, а можливо, ні. В кожного різні ситуації. Добре, <laughs> йдемо далі. Відносини в плані кохання. Перегорнута четвірка мечів. Таке відчуття, що трішки неспокійно в коханні, Якщо є партнер, то неспокійно якось, так? Але і не нудно. І не можу я сказати, що прям зовсім нікого біля вас немає. Давайте ще докладемо, подивимось, про що це близнюки в квітні. Кохання. Ага, неспокійно сказала, ви з кимось, можливо, чи посваритесь, чи вже посварилися, чи просто якось могли один одного задіти, так от сказати, щоб прям дуже образити один одного. І через це неспокійно, бо навіть аж коли згадуєте там ці ситуації, аж можете не спати навіть. От така тривога навіть може бути. Тобто в квітні, можливо, ви з кимось посваритесь в плані кохання, так? Давайте ще докладемо. <laughs> Перегорнути туз жезлів. Ну, я не знаю, можливо, ну, я не буду казати за всіх, бо багато людей може подивитися це відео. Скоріш за все, у близнюків, у тих, у кого є партнери, буде якийсь кризовий період, який може призвести навіть до розставання, розлучення, там, до образ, до дисконекту, скажімо так. Якщо у вас немає відносин, то, можливо, у вас на вашому шляху попадаються якісь такі неадеквати, які просто не дають розвинутись до чогось більшого, до чогось адекватного, до якогось спілкування нормального. І воно так, в принципі, і буде в квітні. Щось так. І тут так не дуже, і тут так не дуже. Ну, добре. Маю те, що маю, і кажу те, що бачу. Вибачте. Взаємини з оточуючими в плані друзі, батьки, рідні, діти, брати і сестри, ваше коло оточення. Пригорнута королева мечів. Королева мечів – це ви, власне <laughs> кажучи. Це ваша карта, але вона перегорнута, тобто знову іскажена енергія. Тобто ви знову не... Тут я б сказала, що ви і не проявляєтесь до свого оточення, і не закриваєтесь від нього, просто як знову нема конекту якогось. Давайте ще докладу. Можливо, ви на відстані десь знаходитесь, можливо, просто немає можливості спілкуватися, так, з близьким, з оточенням, а можливо, у вас просто нема друзів. Таке теж буває. Так, перегорнута шестірка кубків – це відсутність розуміння, відсутність гарних якихось Ну, знаєте, такого приємного спілкування, от відсутнє воно. Навіть поностальгувати нема з ким. Можливо, дійсно, ви далеко від свого оточення, від своїх друзів, можливо, ви на відстані і ви би хотіли поспілкуватися, а просто не можете. Ну, або не зможете. Можливо, ви будете все ж таки зайняті якоюсь справою, роботою, будете відходити від, переключатися від всіх якихось проблем на якусь свою або творчість, або на роботу, або якщо ви маєте якийсь заробіток, то будете продовжувати щось заробляти, там якісь кошти, робити свою справу і перемикатися від таких... Ну, я б не сказала, що вам дуже сумно через це, ви просто зайняті іншим. Ви, типу, ну, зараз не можу поспілкуватися з близькими, там, з оточенням, ну, то і все, піду собі <laughs> далі, буду робити собі там щось своє. Добре, в плані здоров'я, що в нас тут? В нас тут луна, місяць. Карта більш на емоційне здоров'я, на психологічне здоров'я, на якісь переживання, тайни, емоції. До речі, вона вийшла в прямому вигляді. Скоріш за все, можливо, ви будете займатися психологічним здоров'ям, можливо, хтось у вас чи ви ходите до психотерапевта, чи до психолога, чи навіть до таролога, якщо це допомагає заспокоїти там свої нерви, якщо допомагає заспокоїти свої якісь переживання, то чому б ні? Давайте ще докладемо. Ну, хоча місяць, луна і може показувати прям якісь проблеми зі здоров'ям, але ми зараз подивимось. Мені чогось йде не на фізичне здоров'я, а на ментальне. Сила, ні, у вас все добре з фізичним здоров'ям, от я якраз про це і кажу. І навіть із ментальним здоров'ям тут все супер. А якщо є якісь питання, ви одразу їх намагаєтесь вирішити. Тобто ви людина, яка постійно щось собі тут думає, ну ви, в принципі, ваша стихія – це повітря, так, це ум, це мислення, то <laughs> я б сказала, що у вас з цим все добре. І останнє давайте, і сонечко, будь ласка. От у вас класно, знаєте, йде багато старших арканів вийшло на здоров'я, причому класних старших арканів. Так, тобто ви контролюєте своє здоров'я і будете контролювати. Ви сонце, луна, розумієте? Це як два світила, ви користуєтесь всіма енергіями і розумієте всі свої і якісь потаємні Боже, як це українською, закутки душі, так? Ви контролюєте і погане, і хороше, ви приймаєте і погане, і хороше в собі. Ну, хоча ви близнюки, у вас є і сонце, і луна, розумієте? То це ваша історія. І мені подобається, що тут три старших аркани вийшло, і так само, як вийшло у вас на фінанси, але на фінанси воно трішки така перегорнута енергія, а тут все так класно, чітко на <laughs> ментальне здоров'я, на фізичне здоров'я. Ну, це круто. Добре, мене ж це так підзарядило. Ідемо далі. Творчість. На творчість у нас перегорнутий король жезлів. Король жезлів – це якби людина, яка постійно чимось займається і, можливо, займається вже якимись своїми бізнесами. І якщо казати про творчість, то, скоріш за все, це він пов'язав свої бізнеси <laughs> з творчістю. Можливо, ви б і хотіли б таке зробити, але зараз, можливо, немає можливості, можливо, немає сил, от, але є якийсь потенціал, плани. Знов-таки, король перегорнутий, тобто він вийшов, але перегорнутий. Світ, мир, гармонія. Можливо, вам не потрібна якась творчість, можливо, навіть не так. Можливо, у вас в квітні буде те, чим ви будете займатися, навіть творче, те, в чому ви будете відчувати себе гармонійно, комфортно, класно, але вам не потрібно для цього показувати це всьому світу, десь проявлятися. Тобто це, можливо, якась творчість наодинці з собою. Тобто ви як от в цьому коконі, так, самі собі щось натворили, ну, натворили <laughs> в плані творчості, так, щось, якийсь витвір зробили і кайфуєте. Ви як душу відвели і все, і ви класно себе почуваєте. Давайте ще одну докладу. Перегорнута справедливість. Цікаво, що мир і перегорнута справедливість. Знову старші аркани, знову це важлива сфера життя вашого. І, можливо, вам не вистачає, ну, бачите, справедливість, така карта, тут є меч, це стихія ваша, знов-таки, так, повітря. І, можливо, дійсно вам не вистачає такого спокою. <laughs> От просто От якщо так взяти ці дві карти, то тут цей чоловік, в нього нема спокою. Не те, щоб він там якийсь неадекватний, ні. Це про те, що король жезлів, він такий завжди активний, туди-сюди, там, тут, там зробив, тут зробив, він постійно десь проявляється, в нього очі, скажімо так, блищать. А тут ця карта – це про спокій, це рівновага. До речі, бачите, тут ваги чи терези. Це не дуже про вас, але це також близько до вас, бо близнюки – це також два, і ваги – це також про два. То я б сказала, що вам потрібно баланс, спокій, рівновага, і вам цього не вистачає. І ви будете хотіти або відійти від такого якогось каламбуру, від такого, коли все несеться, вам хочеться бути в потоці, щоб творити. І для цього вам потрібно просто побути, можливо, наодинці, заспокоїтись, так видихнути і прокайфувати. Ну, можливо, це як більше не прогноз, а як порада для вас, так, на квітень. Більше спокою, більше гармонії і менше такого <laughs> активного стресу, активного руху. Отак. Добре, з творчістю зрозуміло, відпочинок, перегорнута дев'ятка кубків. Скоріше за все, вам би хотілося б знов-таки <laughs> в квітні посидіти, випити вина, покайфувати, якось переключитися, наїстися чогось вкусняшного. Але, можливо, таких ситуацій буде замало. Замало. Давайте подивимось, ще докладемо, що це значить. Чому так? Перегорнута четвірка кубків про те, що мало шансів на це, мало емоцій, мало спілкування. Можливо, дійсно, якщо ви далеко від своїх близьких, друзів, то просто нема з ким, а самому не хочеться. І якщо б випав для вас такий шанс, да, з кимось піти на каву там, або на вино навіть, ви би залюбки пішли, але от, скоріш за все, вам хочеться такого емоційного відпочинку, от щоб прям емоції через край. Але отут, ну, в квітні мало таких ситуацій буде. Давайте ще докладу. Знову кубки, <laughs> знову рицарь кубків. Це отак би, так, отак би, аби воно вийшло. Я б сказала, що це якийсь шанс там, так, на таке класне спілкування з кимось, на якісь творчі, емоційні не знаю, як це сказати, ну, тут, знаєте, коли ви зібрались з друзями, і ви не просто там сидите і <laughs> квасите, а коли ви з душею, ви з творчістю, ви з якимось таким, з емоцією сидите. Ну, мало, не буде такого, на жаль. Бачу, що дуже б хотіли, але не буде такого в квітні, принаймні в квітні. Можливо, через обставини, що близько не буде друзів. Ви тут також бачите, на друзів вийшла карта перегорнута, кубкова, тобто знову мало емоцій, неможливо, неможливо. Добре. Далі в нас саморозвиток та навчання. Карта Король мечів вийшла в нас. Це про те, це, до речі, ваша також карта, якщо це чоловіки дивляться. Навіть якщо жінки, це все одно ваша історія. Чому? Тому що це карта також повітряна, це ваша стихія, і це про те, що для саморозвитку і навчання ця карта дуже сприяє. Чому? Тому що сам король по собі, він дуже розумний, він дуже начитаний, він дуже багато всього знає. Він, можливо, мало емоціонує, можливо, мало якось на щось реагує. Він може бути скритний, але він дуже багато тут тримає. І на саморозвиток та навчання ця карта, в принципі, благоприємна, щоб ще щось вивчити, якусь ще книжку прочитати, що ще зробити. Так, давайте ще докладемо. Так, можливо, вам випаде шанс купити якийсь курс навчальний, або випаде можливість книгу якусь купити. Тобто, знаєте, на саморозвиток та навчання гроші <laughs> будуть, ресурс буде, час буде, можливість буде, щоб якось підвищити свій рівень чогось. Наприклад, якщо ви плануєте, особливо, якщо плануєте. Сказала, плануєте, <laughs> і карта планування перегорнута. Ну, якщо не плануєте, то, можливо, ви в квітні захочете купити якийсь курс, щось, чомусь навчитися ще. Але це не про щось нове, це про те, що ви вже знаєте, просто це як підвищення кваліфікації. Тоді тут саморозвиток та навчання класно виходить вам як можливість підвищити свій рівень. Добре, і карта поради, перегорнута десятка кубків, <laughs> знову кубки вам, я бачу просто по розкладу, як вам не вистачає емоцій. І от порада, принаймні, Цініть те, що маєте, цінуйте, так, те, що у вас є, ті моменти, які у вас є позитивні, можливо, якісь спогади, цінуйте, але і не впадайте прям в таку ностальгію, не потрібно вам прям перейматися через це, емоціонувати. Зрозумійте, що так, зараз, можливо, я не можу відчувати там на 10 із 10 свій емоційний фон, але я можу зробити щось інше, бо зараз час, наприклад, на навчання, наприклад, так, або на творчість якусь, або на роботу, або на здоров'я, так, у вас дуже класно тут на здоров'я вийшло. Тобто, зрозумійте, що, ну, я б сказала, не переймайтеся через те, що у вас там емоційний стан, близький, можливо, не поряд, і що це не на 10 із 10, а що це там на менше. Просто спробуйте знайти щось хороше в іншому. Давайте ще подивимось. Як порада. Так, не п'ятірка жезлів, не боріться, навіть от як з самим собою хочеться мені сказати, бо, можливо, ви собі вирішили, що от потрібно тільки от як ви собі вирішили, і по-іншому бути не може. А коли от стається щось таке не так, як ви запланували, ви прям можете, ну, просто <laughs> виходити з себе, просто вередувати, просто якось боротися за те, за що ви вже не можете схопитися, і через це ваш емоційний фон ще нижче падає, то не боріться, скажімо так, за це. Король кубків. От, знаєте, король кубків – це така фігура, яка вона сидить на місці, вона не йде комусь давати любов, там, радість, творчість, а вона сидить на місці і приймає цю радість, творчість. То все ж таки моя порада підкріпляється тим, <laughs> що я вже сказала. От із того, що ви маєте, от на тому троні, на якому ви <laughs> зараз сидите, буде смішно, якщо ви зараз дивитесь на туалеті це <laughs> відео. Але якщо от ви маєте на увазі от з тих обставин, де ви знаходитесь, знаходьте те, що вам може принести радість, творчість, щастя, любов. І цінуйте це. Цінуйте. Я не хочу сказати, що ви це можете втратити. Ні, просто, щоб взагалі духом не впасти, ну, потрібно іноді згадувати і дякувати за те, що ви маєте вже зараз.
От така у вас історія, близнюки на квітень місяць. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться цим відео, підтримуйте україномовний YouTube, Таро YouTube. Ну і запрошую вас на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно. Це заряджає і вас, і мене на якісь нові емоції, <laughs> на звершення, на якісь дії. Тож буду рада бачити вас також і в своєму інстаграмі, і в Тіктоці. Підписуйтесь. Ну і, в принципі, все. На все добре. Па-па!